Сьогодні з нами адвокат Маргарита Бурлак. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго ранку.
В мене до вас питання, воно не моє, воно нашої слухачки. Вона зараз перебуває зі своєю дитиною за кордоном і звернулася до нас. Зайва допомога на дитину їй зараз не завадить. Питання аліментів вони почали вирішувати ще до війни, але так і не вирішили. Тобто вона сидить зараз з дитиною за кордоном, без аліментів, так, але хотілося б їх все ж таки отримати. Чи можливо це зробити дистанційно?
Так, це можливо.
Яким чином?
Вона може звернутися до свого адвоката або до мене, укласти з таким адвокатом договір, на підставі якого він буде мати можливість звернутися від імені матері до суду та стягнути аліменти. Для цього мені необхідно буде документи, які підтверджують підстави. Так, це там свідоцтво про шлюб, народження дитини. Я їх отримую, пишу заяву, подаю, приймаю участь в судових засіданнях, отримую рішення, потім все це відправляю на виконання, і мати дитини отримує вже готове рішення, яке направлено до виконання. Аліменти стягуються з боржника, і для цього не обов'язково бути в Україні, приймати участь в судових засіданнях, тому що законодавством передбачено така можливість, особливо в умовах воєнного часу.
Це новий якийсь закон, чи саме в умовах воєнного часу його прийняли?
Ні, це завжди була така можливість. Завжди була така можливість, просто зараз це дуже актуально, тому що багато людей, на жаль, виїхали.
Щоб заключити договір з адвокатом, це також робиться дистанційно, чи потрібно все одно комусь кудись їхати?
Договір направляється поштою або електронною поштою. Зараз працює нова пошта, жодних проблем нема. Направляється, підписується, він так само сканується або електронною поштою, або новою поштою відправляється. На підставі цього це все швидко, тобто ви не думаєте, що це якась дуже довга процедура. Ні. Поки готуються документи, складається позовна заява або заява, якраз я і отримую цей договір, тому жодних процесуальних моментів, проблем зі строків не відбувається. Як завжди, це дуже швидко.
Тому з батьків, хто подає на аліменти, потрібно звертатися в якісь офіційні установи за кордоном? Чи це суто в інтернеті з вами, тут з їх представником?
Суд, який буде розглядати питання щодо стягнення аліментів, буде відбуватися в Україні за місцем реєстрації боржника. Там, в залежності від того, хто в нас буде платити аліменти, батько чи мати, от за місцем реєстрації цієї особи, яка буде сплачувати. Тобто це в Україні, не потрібно нікуди звертатися, ви просто пишете своєму адвокату, він там вже сам знає, як все робити.
А от якщо ви сходили в суд, рішення прийняли про призначення цих аліментів, таке питання, а як бути з... Ну, зазвичай людина, мабуть, іде в банк, український банк оформлює картку і туди отримує ці виплати, так? Але якщо людина знаходиться за кордоном, вона в банк український не може сходити, куди їй в такому випадку гроші <laughs> приходять?
Здебільшого вона має будь-яку картку, не обов'язково отримувати додаткову, на будь-яку картку відкрити в будь-яких банках. Вона потім, це також одна із документів, які я вимагаю, це повні реквізити для отримання аліментів. Ми вказуємо це в заяві, саме на ці реквізити надходять аліменти. Якщо, наприклад, не картковий рахунок, можна зазначати, що воно надходить на там адресу реєстрації, наприклад, і там вже, ну, тут я не рекомендую, краще все ж таки будь-яка картка.
Тобто, таких глобальних проблем немає.
Ні, це не проблема. Воно в будь-якому випадку кошти стягуються, зберігаються на депозитному рахунку виконавчої служби, потім особа, якщо вже, ну, взагалі там такого ніколи ще не було, вона потім приїжджає, забирає ці кошти. Ну, але такого ще не було. Здебільшого у всіх є картки на реквізити будь-якого банку, ці кошти надходять.
Велике вам спасибі за роз'яснення.
Вам дякую.